Прийшла за легкістю і прибрати кашу в своїй голові, яка дає їй невпевненість в собі і забирає дуже багато ресурсу. А отримала плюс 4 клієнта, і це тільки середина, екватор нашої співпраці. За 1,5 місяці клієнтка стала впевненою, вона за рахунок цього змогла себе легше продавати, прибрала сумніви в голові, якісь ось цю всю кашу, да, ми розібрали, і це дозволило клієнтці не сумніватися, а впевнено себе позиціонувати, продавати і отримувати фінансовий результат. Хоча ми домовлялись, да, що я хочу вирости в доході, але ключове об'єкт нашої роботи це стати впевненою, прибрати масу думок в голові, які постійно прокручувала, сумнівів, а хто що сказав, а як подумав, а як на це відреагують і так далі. І коли ми ось цю всю кашу прибрали, є легкість, є впевненість, є особисті кордони. Клієнтка тепер може відмовляє тим токсичним клієнтам, з якими не хоче працювати, яких раніше терпіла ради того, щоб мати ці гроші. Відмовивши токсичним клієнтам, в цей же момент до неї заходять ті, які з вдячністю їй платять в 2 рази більше. В 2 рази більше, ніж ту суму, що вона назвала. І сказали, тому що те, що ти мені даєш, воно стільки коштує. І це є визнання, і це є такий факт, що самоцінність клієнтки виросла. І це тільки 1,5 місяці роботи. Подумайте, скільки ви топчетесь на місці, і коли ви хочете отримати прогрес і зміни в своєму житті. І які.